Страви з рисової локшини одні з найпопулярніших в азіатських ресторанах. Пад Сіу, пад тай, фо або Мей фан, але якщо готувати їх вдома, можна зіткнутися з труднощами, особливо якщо раніше ти не стикався з їх особливостями. Не переживай, насправді нічого складного тут немає. Як тільки розберешся, як правильно поводитися з рисовою локшиною, ти зможеш використовувати її в будь-яких стравах без проблем. Ось три мої улюблені поради щодо приготування рисової локшини та уникнення клейкої каші. Що таке рисова локшина? Рисова локшина буває сухою і свіжою. Її роблять з перемеленого ферментованого рису і води, перетворюючи в пасту, з якої формують локшину і потім висушують. У сухому вигляді вона напівпрозора і біла. Суху рисову локшину легко знайти в більшості магазинів. Я бачив її і в звичайних супермаркетах, і в спеціалізованих. Вона буває трьох розмірів, причому найтовстіша зустрічається рідше, хіба що в азіатських магазинах. Тонка кругла локшина зазвичай продається у великих упаковках, середня плоска у вигляді пачок або паличок, а найтовстіша плоска теж в упаковках або нарізана. Свіжа рисова локшина робиться по-іншому: тонкий шар рисового тіста з крохмалем і водою розгортають на підносі, потім пропарюють, отримуючи м'які, пружні і напівпрозорі смужки. Її добре змащують маслом, щоб не злипалася, і упаковують в пакети. У звичайних супермаркетах свіжу локшину знайти складно, але в азіатських магазинах вона є, у складі може бути кукурудзяний або тапіоковий крохмаль, і колір у неї більш матовий. Найкращий спосіб приготування рисової локшини – почати з замочування. На багатьох упаковках рисової локшини в великих магазинах написано, що її потрібно спочатку відварити, а потім вже додавати в спекотне. Мабуть, автор цих інструкцій обожнює розмазану локшину, тому що це найвірніший спосіб отримати злиплий і переварений результат. Насправді варити її не потрібно. Як і інші крохмалисті продукти, паста, вівсянка, картопля, рисова локшина вбирає воду до певної межі, після чого просто розвалюється і перетворюється в клейстер. Якщо спочатку відварити її, а потім кинути на розпечену сковороду, частина крохмальних гранул лопне, і локшина злипнеться в грудку. На відміну від італійської пасти, яку іноді потрібно недоварювати перед додаванням в блюдо, суху рисову локшину досить просто замочити у воді кімнатної температури. Вона стане гнучкою, але крохмаль почне желіруватися тільки при нагріванні в воке або на сковороді. Це найпростіший і найважливіший крок для ідеальної локшини. Просто поклади її у велику миску і залий водою.
Тут важливо час. Замочування зазвичай займає від 25 до 45 хвилин, залежно від товщини локшини. Перевірити готовність просто: через 30 хвилин дістань трохи локшини. Вона повинна бути м'якою, але не розвалюватися. Якщо все ще жорстка, залиш ще. Різні марки та товщина можуть вимагати різного часу. Перетримати рисову локшину складно. Якщо замочив, а потім відволікся на 20 хвилин довше, нічого страшного. Просто злийте воду, і вона готова до смаження. Або бланшуй пару секунд, якщо додаєш в суп. Не забувай про масло. Тим, хто боїться жиру, цей крок не сподобається, але без масла нікуди. Воно не тільки допомагає передавати високу температуру при смаженні, але й не дає крохмалю склеювати локшину. Якщо під час готування локшина липне до сковороди або до самої себе, просто додай ще ложку масла прямо перед тим, як її кидати. Можна додавати масло і в процесі. Раніше я думав, що масло можна наливати тільки один раз, на самому початку. Поки мама не вказала мені на це, я навіть не помічав своєї помилки. Іноді інгредієнти вбирають більше олії, і це нормально, просто додайте більше. Перед тим, як класти локшину, подивися на сковороду. Масло повинно бути видно, воно повинно трохи збиратися навколо інгредієнтів. Якщо все сухо, саме час хлюпнути ще. Стеж за зайвою вологою. Останній ворог рисової локшини – занадто багато рідини в сковороді. Якщо ти не готуєш суп, калюжа в воку або на сковороді дасть той же ефект, що й варіння перед смаженням. Якщо овочі виділяють багато соку або ти переборщив з соусом, і він не уварюється, не кидай локшину відразу. Дочекайся, поки зайва волога випарується, або, в крайньому випадку, просто злий рідина. Поверни сковороду на вогонь, додай трохи олії, і тепер можна класти локшину. Приправ за смаком. До речі, якщо овочі занадто мокрі, можливо, ти перевантажив сковороду. Наступного разу візьми посуд побільше або готуй меншими порціями.